Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. <laughs> Давно ми з вами вже не бачилися. Дуже за вами сумувала, але, на жаль, життя диктує свої правила, і тому не було можливості та часу випускати нові відео. Але буду потрошки виправлятися. Я влаштувалася на роботу, тому 5 днів я вже зайнята, немає часу приїжджати, коли схочу, тому один день в тиждень лише в мене є на дачу. Сьогодні субота, досить тепло ще, сонячно, але вже завтра обіцяють сильний дощ. Тому обов'язково сьогодні потрібно зробити деякі важливі справи. Відео хочу почати з невеликого огляду, що зараз квітує вже середина осені. <laughs> Аж не віриться, як швидко плине час. Але досі деякі квітки і квітують. Відкриття для мене цього року – це космея. Ви подивіться, яка вона гарна. Я дуже багато тут сортів саджала. Досі вон там ще джмелі <laughs> літають. Ось така, наче як махрова. Тут ось така біленька. Тут така цікава взагалі пелюстки, як наче трубочки скручені. Далі он такого яскравого кольору. Ну, тобто дуже-дуже багато їх. Вони весь час квітують, і вже сусіди прибігають і кажуть: Олена, дай, будь ласка, насіння. <laughs> Тому я потрохи збираю і весною буду з усіма ділитися. Так, тут в мене он ще біля воріт трояндочка гарна така квітує. Ви вже, напевно, помітили, що я люблю такі <laughs> троянди, переважно кремового кольору. Ось, але ця така більш, знаєте, по краю зелененька. От, ще багато бутонів, для них це класна погода, немає спеки вже, і вони Вовсю починають квітувати та випускати бутони. Потрібно вже все прибирати, але ж кажу, часу взагалі не вистачає. Розсадила я свою пампасну траву, яку вирощувала з насіння. Ось пересадила кущик і там далі. Ось ще одна така космея. Подивіться, яка вона гарна. Ну просто супер. І, до речі, вона починає квітувати, коли вже всі квіти майже відквітували. Дуже класно, такі ух, <laughs> ціле поле. Дуже гарні квітки. Також в мене гарно почала квітувати верескова айстра. Вона вже відквітає. Садила, коли ж я її саджала? Осінню минулого року саджала маленький череночок, і ось така картинка наросла за сезон. І гляньте, як класно. Я щось думала, це щось одне і те саме, а це я взагалі не розумію, що це таке, якась цибулькова, що воно. Ну, зараз дуже гарно виглядає очітки. Змінили своє забарвлення на більш яскраве. А потім ми тут трішки підчистили, прибрали гілку, яка сюди налягала, поскладали не свої гілки сусіду на кучу, бо вони нам не потрібні. А сусід взяв і повитаскував їх спеціально сюди. Ну, це його право, його територія, хай як хоче. Ось ще один кущик моєї пампасної трави. Виглядає добре, дуже переживала, бо нас не було 2 тижні на дачі. Але був дощик і, слава Богу, все пролив. А що з новенького в мене? Я на Фейсбуці замовила 10 кущиків хризантеми мультифлори. Вони малесенькі, але вже є деякі на бутончиках і видно, який колір. Наприклад, ось ця така помаранчева, ніжна. Ну, дивіться, який срач, вибачте, від цієї сусідської сливи. От воно мені треба. Далі тут так більше оголилося, стало видно все. Далі я ще посадила. Тут обріжеться троянда, звісно, що така більш вона буде бордова. Потім в мене ось такі з насіння я вирощувала заячі хвостики. Гляньте, які вони класні, це сухоцвіти, їх можна зривати та ставити. Треба зробити, бо завтра буде великий дощ. Ну, гортензія вже змінила своє забарвлення, посохла. От, тому далі Ось ще в мене два кущики хризантеми. Це буде така якась світла, а та ще не зрозуміла. Дуже класна капуста виросла. Он хризантема темна, ось жовта. Тут же хости потрібно прибирати. Дуже багато яблук було. Дуже багато. Я не знаю, скільки ми відер зібрали з цієї яблуні, і вони були отакені. Так. Тут посадила два маленьких кущика хризантеми. Так, ця доріжка буде тут і якби при вході. Ще гарно в мене квітує кущик чорнобривців, але хочу його обірвати і зробити з чорнобривців шампанське. Потім тут я прибрала вівсяницю сизу, бо вона засохла, пропала. І взагалі на цьому місці, ну, майже нічого не росте. Все щось пропадає. Чоловік стовп поставив. Ось так гарно квітує зараз ця квітка. Не знаю, в неї якась така складна назва. Я взагалі не пам'ятаю, як вона називається. Лаванда гарно квітує, теж потрібно вже обрізати. А капусти просто величезні. Подивіться, які гарні будуть. Надо на наступний сезон знайти якісь цікаві сорти. Троянди 2 тижні тому дуже добре квітували. Бачите, багато бутонів, які засохли. Вербена ще потрошки квітує. Газаню треба обрізати, ну, вирвати бутони, які відквітли. А вербена ще є, хай буде. Хочу, знаєте, що звідси прибрати шалфей дубравний, бо тут для нього дуже великий затінок і він весь розвалюється. От як, наприклад, тут дуже великий, ну, розлоги мені таке не подобається. Я думала, знаєте, бо такі кущики гарненькі, а вийшло зовсім навпаки. Ось, гляньте, яка величезна капуста <laughs> буде біленька. Так, ось мене гарно ще квітують петунії. Мені здається, що їм ця погода навіть і подобається. До речі, 2 тижні тому тут був ідеальний порядок. У мене в матусі було на день народження, я тут прибирала і все було чисто. А це за 2 дня, за 2 тижні від горіха поналітала. Гляньте, як шалфей цей дубравний. Гарний, він так пахне класно. Ще петуня. І подивіться, я не знаю, можливо, щось десь якась помилка <laughs> виникла, але в мене квітують крокуси. Можливо, це пізні цвіти. Ось один, другий.
Так, тут я вже ось ці вушка вичищала, вибирала, бо дуже вони розрослися, дуже сильно розростаються, тому <laughs> кому швидко потрібно щось заполонити, то саджайте. Вони витривалі до посухи, ну, класні. Так, в мене тут виникло місце пусте, щось сюди потрібно придумати, бо, бачите, вереск за тебе, він засох. Тому буду його прибирати. Гляньте на цю красу. Це ж треба. <laughs> От. Так, в мене ще тут... О, гляньте, хто прилетів, бражник. Полетів. Так. Це в мене моя <laughs> улюблена, господі, циня квітує, дуже подобається мені цей колір. Ось тут, гляньте, яка гілочка заховалася. Помпонели. Клас. Можливо, додому заберу. Постійно квітуюча трояндочка. Тут розвалився кущ хризантеми жовтої. І подивіться, як класно розрісся алісум. Це вже доквітає, а ось тут цілі куртинки білого алісуму. Трішки стало прохолодно, і ви подивіться, як він квітує зараз класно. О, моя гортензія, я її викапувала, дивилася, але я так і не зрозуміла, що з нею не так. Тому он від корінчика щось відійшло. Не знаю, що з цього вийде, але я вже її прибрала. Також в мене були тут від Грандіна Макс дві троянди пересортом. Я їх віддала вже матусі. І в нас чекає сьогодні велика робота. Я хочу викорчувати звідси ось ці два куща червоної смородини, порічки, бо в мене тут три і там ще кущ червоної. Мені стільки не потрібно. І я хочу з підвишень забрати лохину і сюди посадити. Купила спеціальну ґрунтосуміш для неї і буду сюди її пересаджувати. Ось така краса. Ось такий у мене тут теж гарний кущик злакового. Red Chief, здається, вже повипускав.
<laughs> Клас. Ой, дуже затишно, тепло сьогодні. Хоч і такий, знаєте, легкий вітерець є, але все одно супер. <laughs> Тому гайда до роботи. Так, ну що, я вже тут навела порядок, прополола. Деякі кущики виглядають непогано, а деякі, <laughs> наприклад, як тут, і взагалі майже не видно. Я не пам'ятаю, чесно, скільки років я живу, щоб так полуниця пересихала. Ну, сподіваюсь, вона відійде. Зараз піду викопувати її біля винограду, бо чоловік захотів спробувати. Такий, бачите, зробив пагорб, насипав таку траншею, чи як її правильно зробити, сказати. Коротше, і зараз притрамбуємо, накриємо агротканиною. У нас, правда, тільки біла є, ну, яка є, і посадимо тут полуницю на такому пагорбі, ну, ту, що я викопаю зараз біля винограду. Тут також я деяку викопала, бо, як пам'ятаєте, в мене рядочки не прямо, а під наклоном пішли, бо глазомір в мене неважний. Тому зараз я буду викапувати, а чоловік паралельно вже копає ями для лохини. Викопали ми вже дві лохини і, так, бачите, займаємося одночасно двома справами. Так, назбирали трішки врожаю, баклажани, помідори останні вже, морква, горішки і он навіть є динька та маленькі кавунчики. О, в мене нога грязна. А зараз хочу зібрати собі додому чорнобривців і трояндочки додому. Гляньте, як класно по-осінньому. Дуже гарний вигляд. Такі теплі відтінки вже в садочку. Так, ми вже збираємося додому. Щойно розсипала, господи, <laughs> вже забалакаюсь, розсипала добрива по газону осіннє. Косити сьогодні не будемо, вже, можливо, наступного разу. Ой, вже починає розквітати. Класно. Пообрізала трішки свої чорнобривці на шампанське. Ой, ну гляньте на ці О Боже, алісум. <laughs> Алісум, бо вже почала забувати, що це алісум. Такі білі гарні картиночки. Так, ну що, день роботи, наче і не видно. Це тут росло. <laughs> Посадили ми три кущі лохини. Навколо я застелила спанбондом, щоб кислий ґрунт не вимивався так швидко. Пересадили, бо цьому кущику взагалі дуже щось погано опало листя чимось, чи захворіло, не знаю. Проснеться воно весною чи ні. Сподіваюся, що так. Чому сьогодні пересаджували, бо завтра обіцяють дощі цілий день. Думаю, якраз добре пролляє. Добавила я туди і сірку, і кислий ґрунт купила. В мене була ще й кора, і торф. Ну, коротше, <laughs> все для лохини. І перетащила сюди он два цих ще відра. Ну, начебто гарно виглядає. Так, трішки я тут поприбирала цю діляночку, тут помідори росли. Я їх викорчувала всі та на кучу поклала. Ну і що ми сьогодні з чоловіком зробили, це тут займалися полуницею. Я тут висапала, бо тут же, чесно кажучи, взагалі нічого <laughs> не було зрозуміло, де полуниця, де ці вуса її, ну, які <laughs> відросли та приросли. От, ось тут рядочок досадила трішки. Тут я просто просапала, тут досаджувала. І чоловік ось так бугор насипав. Ми посадили та, що була за виноградом, в мене росла. Вона мені дуже подобається, дуже ароматна, така плотна, ну класна. Ось, але, на жаль, <laughs> чорного спанбонду я не знайшла, хоча десь рулон був. Ну, ми не знайшли, нічого страшного. А порічка, яка росла на місці вже лохини, ми посадили он туди два кущики, якраз на межі з цим сусідом неблагополучним. Приїжджав він, видно, що топтався там. Не знаю, що він робив. Ну, коротше, хазяйнував. От, і ось тут також ми трішки навели порядок, все викорчували, я все прополола, аж туди, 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 он трішки, бачите, згребла листячка. Полола, боже, скільки там коріння цієї рослинки, яка навесні жовтим квітне, просто все засипано. Я не знаю, як її позбуватися. От, тому прибрали, там я прибрала бадилля кабаків, під сіткою, але ще не згрібала залишки. І залишилось трішки баклажан. Все. Зараз вам покажу наш гармирдер, бо тут все чисто гарно, <laughs> а тут ось це спиляна наша он та слива жовта, тут це бадилля. Але, до речі, воно так, знаєте, за пару тижнів просідаю, сідаю, я думаю, воно до весни я накрию лінолеум, у мене є, і воно так перегніє. Ось, але там вже порядочок і дуже класно. <laughs> Що в мене тут залишається? Тут ще моркву ми викопали, буряки залишились і перці залишилися. Все. Там навіть два огірочка зібрала ще. От, і на сьогодні все. Я б не знаю, чесно кажучи, що б я робила без чоловіка. <laughs> Напевно, б тільки лохиною пересадила сьогодні. На більше сил просто не вистачило. Ось так. Вже по осінньому потрібно все вже обрізати, тут теж прибирати, але часу немає. Можливо, завтра приїхали, та як то буде дощ, то, на жаль, на жаль. Тут я сіла огірочки, вони так гарно пішли в ріст, квітували, але, на жаль, вже холодні ночі і нічого не виросте. Хризантеми ось-ось розпустяться, такі гарнюні будуть, обожнюю аромат, запах цих, господи, хризантем такої справжньої осені. І садочок теж вже осінній. Тому дякую, що провели час зі мною. Обіцяю не пропадати. <laughs> Всього вам найкращого.